Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо наші роздуми, наші катехези про частини Святої Меси. І наступна частина – це гімн «Слава во вишніх Богу». Дуже радісний гімн, який ми співаємо кожної неділі, крім періоду Адвенту та Великого Посту, а також у всі урочистості та свята. Це гімн прославлення Бога, дуже-дуже багатий і глибокий на свій зміст. Деколи ми, на жаль, так автоматично хочемо цей гімн проспівати, але якщо ми задумаємося і будемо вдивлятися і вслухатися в ці слова, які ми співаємо, то ми зможемо дуже-дуже глибоко пережити цей момент. Ми знаємо зі Святого Письма, що ангели прославляли Бога тоді, коли Христос народився, прославляли Його народження. І саме співали слова «Слава во вишніх Богу і на землі мир людям доброї волі». Ці слова маємо записані в Євангелії від Святого Матея. Ці слова мають дуже важливе значення, тому що вони показують, кому належить слава. Слава належить Богові. У своєму житті ми повинні славити Бога своїми ділами, своїми словами, своєю поведінкою, тобто цілим своїм єством, тілом, душею ми маємо прославляти нашого Творця. До цього ми з вами покликані. Християнин не може славити людину, країну, ідеологію чи якусь політичну систему. Коли людина віддає славу Богу, то взамін теж отримує мир. Слава во вишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі. Тобто людина, яка з доброю волею, з чистим серцем славить Бога і ставить Його на перше місце, вона теж отримує від Бога мир. І коли ми в Святій Месі співаємо цей гімн «Слава во вишніх Богу», то ми не тільки словами хочемо прославляти Бога, але навпаки серцем. В Євангелії Ісус говорить про деяких фарисеїв, що вони тільки устами славлять Бога, але серце їхнє далеке. Натомість важливо, щоб ми під час меси і взагалі під час кожної молитви в своєму житті в першу чергу серцем були близько біля Бога, щоб наше серце славило нашого Творця.
Коли ми замість Бога прославляємо людей, тоді ми втрачаємо мир. В цьому літургійному гімні виражена суть Святої Меси. По-перше, це віддати славу Богу, а по-друге, черпати мир від Бога. Цей гімн має радісний характер, тому ми повинні з цілим серцем співати, прославляти, так як це робили ангели. Не думаю, що вони це робили якось сумно, нерадісно, навпаки, з цілим серцем, з великою радістю славили Бога за великі діла, які Господь чинить в житті людини і в цьому світі. Теж як Марія, яка величає Бога в своєму гімні «Магніфікат». Тобто це такі гімни, які линуть із серця людини на славу Божу. Так і ми на Святій Месі радіємо, тому що Господь нас любить. Кілька хвилин перед тим ми визнавали свою грішність, ми визнавали, що ми помилилися неодноразово, були слабкими, але Господь нам це пробачає, і ми Його прославляємо за Його велику любов і Його велике милосердя до нас. І за те, що Він з цієї великої любові приходить до нас, до нас грішних. На цей вівтар Він кожного дня приходить, щоб замешкати в нашому серці. Тому заохочую всіх вас е, прочитати цей гімн «Слава во вишніх Богу», пороздумувати і молитися ним. Не тільки під час Святої Меси, але ми можемо, їдучи в дорозі, співати гімн «Слава во вишніх Богу», можемо вдома цей гімн прославлення Бога виконувати із свого серця, щоб якнайчастіше ми, люди, Його діти, прославляли нашого Небесного Батька. Нехай Господь вас благословить. Слава Ісусу Христу!